Контрольний матч Дніпра-1 проти туркменського Аркадага відбувся за дивовижної та водночас зовсім незвичної атмосфери для тренувальних зборів. На гру завітали майже півтори сотні підопічних проєкту «Дитинство без війни», які вже майже 2 роки мешкають у Туреччині. Більшість з них – діти-сироти та ті, що були позбавлені батьківської опіки. В кожного своя історія, своя особиста трагедія, яка назавжди закарбована у пам'яті. І до цього наш у лапках братній сусід додав ще жахіття війни, яка зробила життя у рідному краї нестерпним. Зараз у Туреччині завдяки благодійникам в них хороші умови проживання на морському узбережжі, є змога вчитися, проводяться розважальні заходи, але туга за рідною домівкою з часом стає лише сильнішою. І коли дізналися, що на зборі неподалік перебуває Дніпро-1, виявили палке бажання приїхати на матч. Тим більше, що майже всі діти з Дніпропетровської області, з дитячих будинків Марганця, Апостолового, Кривого Рогу та інших населених пунктів. Тож, хоча вони вже відвідували ігри за участі інших українських клубів, спаринг Дніпра-1 був жаданим по-особливому. Як, наприклад, для сестер Валентини та Дар'ї, вони вже втретє на футболі у Туреччині, але голос зірвали вперше.
Тут ми вже 2 роки, ми сестри. Сюди ми приїхали, тому що в мене немає батьків, і сестра взяла опіку. Все вже добре. На футболі ми вже третій раз, в тому році два і в цьому році перший раз.
Дуже подобається, тут дуже атмосферно.
Сьогодні дуже емоційно було, як сподобалося.
Так, дуже. Голос тут. Зірвали голос трохи.
Якби не спільне лихо, напевно, два хлопці на однакове ім'я Тимофій з Марганця та Кривого Рогу ніколи б і не зустрілися. Попри різний вік, емоції вони відчули дуже схожі.
На території Туреччини я знаходжусь з 1 квітня 2022 року. Ми виїхали, тому що у нас в країні війна і так нам прилітало до міста в Марганець. Ось і ми разом з моєю сім'єю виїхали з міста, виїхали в Туреччину в проект «Дитинство без війни». Враження від сьогоднішнього матчу — це було щось таке динамічне, це було щось чимось. Перший тайм він був дуже напряжений, тому що не було ймовірностей, щоб там пробити, щось забити. А ось другий тайм — це було взагалі круто, це було неперевершено.
Емоції від голу були довгоочікувані, але від того більш солодкі, напевно, так?
Так. Дуже чекали цей золотий гол, золотий м'яч.
В Туреччині ми через війну, тому що там в нашій країні дуже страшно, там сирени, там війна. А тут в проєкті «Дитинство без війни» в Туреччині Це дуже чудово. В Турції нам дають вимогу купатися, ходити, їздити на такі великі футбольні матчі, футбольні арени, дають вимогу гарно та добре вчитися. Дуже сподобалося. В першому таймі було дуже напряжено, тому що не було голів і були з наших воріт до чужих ворот атаки. А в другому таймі, коли на 80-й хвилині забили гол, це були такі емоції, такі враження. Цей гол я чекав 80 хвилин, тому що було дуже напряжно, вдруг наша команда пропустить і у нас буде пораження, але ми перемогли, і це дуже чудово та дуже круто.
Емоції, що отримали діти, є безцінними. Наш клуб ще з часів перебування у Кошицях знає, наскільки важливими є подібні заходи для людей, що змушені перебувати зараз далеко від України. І тому вдячний партнерам, організаторам зборів, які взяли участь у забезпеченні гостей транспортом, смаколиками на стадіоні та сувенірами.
Великим задоволенням відгукнулися, тому що це така подія. По-перше, для дітей зробили таке важливе свято і як подих, свіжий подих, тому що побачили відгук кожного з дітей, і для нас це, ну, для тих, хто організовував цей матч, це навіть на такі ж самі емоції, тому ми дуже щасливі, що це відбулася подія.
За час існування проєкту, майже за 2 роки, проєктом було евакуйовано з України більше 3,5 тисяч дітей та людей, які їх опікують. Зараз в проєкті перебувають 500 чоловік, із них 300 дітей-сирот та дітей, позбавлених батьківського піклування. Діти живуть в комфортних умовах, але все одно дуже-дуже сумують за Україною. Тому ми вдячні за запрошення, вдячні за солодощі, а більш всього вдячні за гол. Діти дуже чекали цей гол, і та купа емоцій, яку вони отримали, це надзвичайно. Ну і, звичайно, дуже важливо дітям було приїхати вболювати за земляків, і дуже дякуємо.
Гравці знали, що на матч завітають діти, але навіть уявити не могли такої атмосфери. Незвично довго вітали глядачів, вийшовши на поле. Під час гри були особливо емоційними. Ну а після матчу, звичайно, нікому не відмовили у фото та автографах. Було помітно, що діти ретельно готувались до відвідин стадіону, малювали плакати, які потім подарували футболістам, взяли з собою безліч символіки, підтримували спортклубівців голосно та безперервно.
Дуже несподівано завітало багато дітей, багато вболівальників на наш матч. Це навіть в Україні так багато людей не приходить на наші ігри. Було дуже цікаво, дуже відповідально.
Ось, і нам дуже сподобалось. У нас стільки людей прийшло поболівати.
Здебільшого діти з Дніпропетровської області, в яких у кожного своя доля, своя важка доля. Що б їм хотілося б сказати?
Я хотів би побажати їм, щоб ця страшна війна закінчилась, щоб був мир, було добро, і щоб у них в житті була любов та щастя.